Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Автозвук.ua і сьогодні ми розберемось, які типи світла для автомобілів бувають і що з них краще: галоген, ксенон або ЛЕД. І перш ніж ми почнемо, я хочу зазначити, що на нашому каналі є Купа різноманітних оглядів і тестів різних джерел світла, LED-ламп і ксенону, які ми тестували і в рефлекторній, і в лінзованій оптиці різних автомобілів. І під кожним відео ми дуже часто зустрічаємо коментарі. Наприклад, якщо це відео про LED-лампи, то нам пишуть, що LED-лампи – це якась маячня краще взяти галогенки. Якщо це відео про галогенки, нам пишуть, що краще обрати ксенон. Якщо це відео про ксенон, то краще обрати LED. Тобто, в принципі, у кожного типу світла є свої поціновувачі. Ну і в даному відео ми об'єднаємо. Всі три напрямки для того, щоб з'ясувати, для яких випадків який тип світла підходить краще. Ну і почнемо ми, звісно, з галогенок, адже вони з'явились найпершими. Відповідно, галогенки є найрозповсюдженішим типом світла для автомобілів. Навіть на сьогоднішній день багато нових автомобілів сходять з конвеєра саме з галогенками через те, що вони дуже дешеві, прості у встановленні, підходять. Для будь-яких автомобілів не створюють проблем з бортовим комп'ютером, і при цьому не сліплять інших водіїв. Ну, в випадку, якщо фари правильно відкориговані. Особисто я багато разів зустрічав людей з галогенками, яким не вистачає дальності світла, і вони просто піднімають фари догори, для того, щоб ближнє світло світило далі, що є повною маячнею. Але коли ми піднімаємо фари вище, відповідно, ми вище піднімаємо і світло. Промінь. І в цьому випадку навіть галогенки можуть сліпити інших водіїв, які думають, що їм назустріч їде автомобіль з ксеноном або ледлампами, і починають ображати водіїв, котрі придбали собі якісні ледлампи і ксеном. Тому, в принципі, галогенки. Це простий доступний зручний варіант з якісним світлом, але при правильному встановленні, що стосується і LED lamp, і ксенону також. До мінусів галогенок можна віднести жовте світло, що виглядає не дуже сучасно, але багатьом все ж таки підходить для поганих погодних умов. Так, звісно, ще існують галогенки з білим світлом, але через наявність світлофільтра на колбі, який змінює спектр з жовтого на. Біле світло втрачається яскравість таких ламп. Тому білі галогенки це виключно про красу і декор, і менше про яскравість і якість світла. Також галогенки в порівнянні з ксеноном або led лампами менш довговічні. В середньому їх ресурс складає від 400 до 1000 годин. Ну і нарешті останні галогенки споживають. Мабуть, найбільше електроенергії. Тобто в них потужність 55 Вт на одну лампу, сумарно 110 Вт, і це створює певне навантаження на генератор. Звісно, генератор автомобіля розрахований на таке навантаження, але він не вічний, він також зношується. Плюс, якщо це не потужний генератор, а ми на автомобіль поставили якесь додаткове електрообладнання, то галогенки можуть. Додавати ну, якесь там більше навантаження на генератор. В принципі, мінус не суттєвий, але про нього також варто сказати. І інколи деякі автомобілісти навмисно переходять з галогенок на led лампи, щоб зменшити навантаження на бортову мережу автомобіля. Рухаємось далі, і тут на нас чекає ксенон, який вдвічі, а то й втричі яскравіший за галогенки. І при цьому має більший термін експлуатації від 2 до 3 тисяч годин і навіть більше. Також з ксеноном у нас завжди є можливість обрати бажаний спектр або колір світла 4 тисячі і 6000 тисяч кельвін. При цьому Незважаючи на те, який спектр ми оберемо, ми не втратимо яскравості, як у випадку з галогенками або LED-лампами. Наприклад, якщо ми беремо галогенки, які за своєю природою світять жовтим світлом, і намагаємось за рахунок світлофільтра зробити їх світло білим, ми втрачаємо яскравість. А у LED-ламп навпаки, LED-лампи... Світять блакитним світлом, і якщо ми хочемо отримати від LED ламп біле або жовте світло, нам знову ж таки потрібен світлофільтр, який також краде значну частину світлового потоку. У ксенона, в принципі, таких недоліків немає. Незалежно від того, який колір ми оберемо, ми завжди отримуємо плюс-мінус однакову яскравість. І в цьому, звісно, є перевага ксенонового світла. До мінусів ксенонового світла можна віднести те, що комплект Ксенону коштує набагато дорожче ніж галогенки. При цьому він складніше встановленні, тому що в нас є додаткова проводка, додаткові блоки розжарювання. А якщо мова йде про біксенон, під 4 четвертий цоколь, який поєднує в собі ближнє і дальнє світло, то там взагалі дуже часто виникають проблеми з реле і проводкою. І інколи власники автомобілів, які встановили собі біксенон, дуже часто шкодують про такий тюнінг. Також ксенон, незважаючи на те, що яскравіший за галогенки, яскраво світить не одразу. Тобто він спочатку світить досить тускло і там через декілька хвилин починає поступово розжарюватись і виходить на свої максимальні параметри. Тому при вімкненні ксенонового світла ми не одразу отримаємо максимальну яскравість. І останнє ксенонове світло. В принципі, більше на мій погляд, підходить все ж таки для лінзованої оптики, адже без лінзи ще й при Неналежному підході до встановлення таких ламп ми можемо отримати засліплюючий фактор для водіїв зустрічних автомобілів. І нарешті LED-лампи. Якщо говорити про якісні лампи топових виробників, то можна сказати, що на сьогоднішній день це найяскравіше джерело світла, яке буде світити набагато яскравіше, ніж галоген, і навіть ксенон. І при цьому led лампи будуть мати. Найменшу споживчу потужність. В принципі, існують моделі там на 110-150 Вт, але, як показують наші тести, справжня потужність рідко коли більша, ніж 50-55 Вт. Тому за своєю споживчою потужністю, в найгіршому випадку LED-лампи просто будуть дорівнювати галогенкам. Але вони більш довговічніші. Виробники зазначають термін експлуатації навіть 50 тисяч. Годин. Також варто зазначити, що в порівнянні з ксеноном LED лампи навпаки при вімкненні одразу демонструють максимальну яскравість. І в процесі прогріву через декілька хвилин їх яскравість буде знижуватись. І ось чим якісніші і дорожчі лампи, тим меншою буде різниця між початковою і після прогріву. Тому. Якщо ми купуємо LED-лампи, все ж таки краще віддавати перевагу перевіреним, якісним брендам. Також в багатьох випадках led лампи в порівнянні з галогенками або ксеноном набагато краще освітлюють узбіччя, де в нас можуть знаходитись пішоходи, дорожні знаки і інші небезпеки. По LED-ламп можна віднести те, що вони з всіх. Трьох джерел світла будуть найдорожчими. Ну, якщо мова йде саме про якісний класний продукт. Звісно, в продажі можна знайти зараз LED-лампи за 400 гривень, які не матимуть ані яскравості світла, ані правильної геометрії світлотіньової межі. До речі, що стосується світлотіньової межі, то тут з LED-лампами також є нюанс. Інколи для одного автомобіля... Певна модель ламп підходить ідеально і демонструє класну освітленість і ідеальну геометрію світлотіньової межі, а вже для іншого не підходить, і там виникають якісь проблеми. Тобто в одній фарі LED-лампи можуть фокусуватись нормально, а в іншій фарі та сама лампа вже не потрапляє в фокус. І тому підібрати led лампи для автомобіля буває досить. Важко і все ж таки після встановлення ледламп краще звернутись до спеціалістів, заплатити там декілька сот гривень для того, щоб вам правильно налаштували оптику і ви нікого не сліпили. Ну і нарешті, остання проблема, яка часто зустрічається з ледлампами, коли ми їх встановлюємо на більш-менш сучасні автомобілі, це помилка. Бортового комп'ютера, тобто в сучасних автомобілях, є каншина, це певний такий електронний блок, який слідкує за різними параметрами автомобіля. І, от, якщо споживча потужність нових ламп менше ніж у галогенах, під якій. Розрахований автомобіль, бортовий комп'ютер може вимикати ці лампи або видавати помилку. В такому випадку потрібно підбирати лампи з обманкою каншини або встановлювати якесь додаткове навантаження на бортову мережу, щоб обманути автомобіль. Також існують автомобілі, в яких цей момент просто вирішується налаштуваннями бортового комп'ютера. Потрібне спеціальне обладнання, спеціальна програмка. Ми заходимо в налаштування автомобіля і просто змінюємо там, джерело світла з галогена на LED або ксенон. В такому випадку проблем з каншиною не буде. Але все ж таки, інколи трапляється, що лампи після встановлення на автомобіль видають помилку на приборній панелі автомобіля. І це також відноситься до мінусів LED-ламп. Тепер давайте швидесенько підсумуємо: галоген. Простий бюджетний доступний варіант, який має найменшу яскравість між всіма трьома джерелами світла. Далі в нас йде ксенон. Дорожчий, набагато яскравіший, набагато довговічніший, але більш складний у встановленні, і виникає ризик, що ми будемо сліпити зустрічних водіїв. Тому ксенон краще встановлювати на спеціальних станціях. Ну і нарешті led лампи вони в нас найдорожчі, найяскравіші, але при їх встановленні на певні марки і моделі автомобілів можуть виникати нюанси, на які потрібно обов'язково звернути увагу, і перед тим як купувати ті чи інші лампи, можна подивитися. Огляди або почитати інформацію на форумах. Якщо ви це зробите, то в принципі купуючи led лампи, однозначно отримаєте найякісніше і найяскравіше світло. В коментарях під даним відео, звісно, обов'язково напишіть, якому типу світла ви віддаєте перевагу. Ну, а в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!